Робота з програмним РРО. Ми для інтеграції з нашою системою обліку обрали програмний РРО Checkbox, так як він є найбільш поширеним, найбільш популярним серед клієнтів. Реалізований зв'язок між системою обліку і чекбоксом за допомогою спеціального застосунку, який називається Checkbox Manager. Після інсталяції на комп'ютері він додається в автозавантаження операційної системи. Тобто, коли завантажується Windows, програма Checkbox Manager завантажується автоматично, і знайти її можна ось тут в треї, ось цей значок. Якщо два рази по ньому клікнути, у нас відкривається вікно, ось Checkbox Kasa Manager. Тобто це застосунок, який генерує і фіскалізує чеки в ДПС. Він встановлюється на кожен касовий узел на ПК і обирається в системі обліку як касовий апарат. Актуальна версія каси може повністю автономно працювати без наявності інтернет-з'єднання, тобто можна здійснювати відкриття, закриття зміни, внесення, видачу, чеки та звіти. Офлайн-сесія не може перевищувати 36 годин згідно з нормативами, тобто якщо у нас немає інтернету довше ніж 36 годин, то наш чекбокс заблокується і розблокується тільки після того, коли буде відновлено інтернет-з'єднання. Проте перший запуск і відкриття зміни мають бути виконані лише за наявності інтернет-з'єднання, тому що при першому запуску програма має отримати від ДПС офлайн-коди для товарів. Отже, давайте розбиратися, яким чином ми починаємо працювати. Тобто у нас чекбокс налаштований, ось завантажилася операційна система. Пропонуємо одразу заходити в застосунок Checkbox Manager. Тут можемо бачити наші дані по нашій організації, по касі, по касиру. Зараз у мене тут тестова інформація, але для кожного клієнта воно буде відповідно писати його реєстраційні дані. Звертаю увагу, що ось зелений значок означає, що у нас встановлено з'єднання з касою.
Тобто, якщо зайдемо в перелік кас, тут з'єднання пише наявне, тобто ми з касою з'єднані. Якщо раптом тут жовтенький значок, значить якісь у нас є проблеми зі з'єднаннями, треба звернутися в техпідтримку. Або якщо ця інформація не підтягнулась, не відображається. Якщо все ось в такому вигляді, все окей, то можемо відкривати зміну. Відкривається зміна ось за допомогою цієї кнопочки. Натискаємо «Відкрити зміну». Ось у нас написало, що зміна відкрита, статус онлайн, тобто у нас є інтернет-з'єднання, і ми отримали ось 2000 по замовчуванню кодів офлайн. То ось ми нашу зміну відкрили, відповідно можемо згорнути або закрити. Ну, якщо ми навіть на крестик натискаємо, то програма все одно в треї продовжує знаходитись і працює. Після цього заходимо в нашу програму. І, в принципі, працюємо так, як зазвичай. У нас всі питання стосовно відповідальності касира, стосовно касової дисципліни, про які я розповідав в попередніх відео, вони так само стосуються як РРО, так і програмного РРО, тобто всі обов'язки, всі ці дії стосовно касової дисципліни, вони розповсюджуються і на роботу з ПРРО, тобто з чекбоксом. Відповідно, все, що там в попередніх відео було, тобто яким чином ми відкриваємо день, там робимо службове внесення, видачу, там X-звіти, Z-звіти, там поняття стосовно зміни на РРО, так само стосується і ПРРО, тому якби не буду на цьому зупинятися. Розкажу тільки про особливості роботи з ПРРО, то чим воно відрізняється від роботи з РРО. По-перше, ну, те, що ми почали ось цей застосунок Checkbox Kasa, то тут ми можемо переглянути чеки, які ми пробивали. Зараз у нас їх немає, але якщо буде реалізація по чекбоксу, їх можна буде переглянути. Ось звертаю увагу, то, що може бути корисним при роботі, якщо раптом з обліковою програмою щось там не гаразд, ми не можемо за допомогою сервісного меню виконувати там якісь операції, там може щось з самою 1С сталося, не працює програма, то у нас є ось тут Така кнопка "Інші операції". І тут ми можемо в цьому меню зробити там X-звіт, Z-звіт, всі оці сервісні операції, які нам, в принципі, потрібні для роботи з ПРРО. Тобто службове внесення, видачі, періодичні звіти і так далі. То якщо раптом 1С не працює, можна зміну відкривати, закривати за допомогою цього програмного РРО. Відкривати зміну ми якби пропонуємо, можна його відкрити з першим пробитим чеком, але якщо ось так, як я зробив в цьому прикладі, тобто відкрити в Checkbox Manager, натиснути кнопку "Відкрити зміну", це якби більш зручно, тому що ми одразу бачимо, що зміна відкрита, і якби можемо приступати до продажів, до формування фіскальних чеків. В принципі, тут більше нас нічого не має цікавити. Єдине, хочу звернути увагу, що у разі виникнення якихось там проблем в роботі з чекбоксом, ми якби своїм клієнтам кажемо, попереджаємо, що за роботу саме програмного РРО і застосунку Checkbox відповідає їхня технічна підтримка. То ось знизу тут бачимо телефон гарячої лінії Checkbox. То якщо виникають якісь питання, якісь проблеми, щось не працює, якісь помилки, там немає зв'язку з касою, або там не підтягуються дані, або не пробиваються чеки, в першу чергу звертаємось на їхню техпідтримку. Також бувають випадки, що забувають клієнти оплатити чекбокс. Нагадую, що перший місяць у них є безкоштовний. Надалі ось тут на закладочці "Оплата" необхідно здійснювати оплату. Там на даний момент абонплата складає 180 гривень на місяць. То якщо ви не оплатите послуги чекбоксу, абонплату, відповідно, він у вас працювати не буде. Тобто, якщо у вас там щось не працює, якісь проблеми з чекбоксом, в першу чергу прошу перевіряти, чи оплачені їхні послуги, абонплата. Надалі звертатися в технічну підтримку, якщо вже їхні технічні спеціалісти, які там можуть до вас підключитися через AnyDesk, там подивитися ваші проблеми, вашу ситуацію, якщо вони вже кажуть, що там проблема не з чекбоксом, а з обліковою програмою, тоді відповідно вже звертаєтесь до спеціалістів, хто вам ставив облікову програму. А так, в принципі, все.